Магічний експрес. У Чернівцях 2 дні вперше курсував казковий паровоз. Екскурсійним маршрутом з обласного центру до селища Лужан, що за 15 кілометрів від Чернівців, скористалися чимало охочих. Мандрівка тривала близько 2,5 годин, а першими пасажирами ретро-потягу стали діти ветеранів та чинних військовиків. Деталі у матеріалі Ольги Лучек.
Альона з двома дітьми від самісінького ранку очікує на магічний ретро-потяг. Перед Новим роком почули страшну звістку. На війні загинув їхній тато.
Зараз у нас трохи важко і дітям хотіла просто сюрприз зробити.
На цікаву мандрівку сподіваються і маленька Ліза із бабусею. Дівчинка вже майже 3 роки без батька.
Ну, тяжко, вона як іде. Беремо на кладбище, на татку, татку кричить. Ну, що робити? Знаєте, це є війна.
Майже 300 дітей чинних військовиків і тих, чиї батьки полягли на полі бою чи зникли безвісти, прийшли сюди, щоби проїхатися старовинним паротягом. У 50-х роках минулого століття він виконував на залізниці вантажні та пасажирські перевезення. Потому стояв у Чернівецькому депо. Нині його відремонтували.
Він виготовлений 53-го року. Я думаю, що це буде така гарна екскурсія для наших діток, які пізнають, подивляться ще нашу область. Я думаю, що в ці такі новорічні свята їм буде такий досить хороший позитивний подарунок, де вони запам'ятають цей новий рік і ці всі події, незважаючи на ті жахіття, які відбуваються в нашій країні.
І ось під'їжджає казковий ретропоїзд. Усі знімкуються на згадку. А Ольга в руках тримає давні чорнобілі фото. На них її дідусь, котрий майже все життя пропрацював залізничником. Правнук, восьмирічний Богдан, завжди хотів теж проїхатися у паровозі. І мрія справдилася.
Хочу вам показати історичні фотографії. Це прадідусь Богдана Паламарюк Микола Миколайович, який працював 34 роки начальником железнодорожної станції СМТ Лужани.
Черга до вагонів збільшується. Серед охочих зайти в магічний експрес Ярослав з онучками. Його двоє зятів на війні. Дівчатка, опинившись на локації чудес, починають бажати.
Щоб в Україні настав мир і всі люди жили повними сім'ями.
Я мрію, щоб Україна перемогла у війні з Росією.
На платформі здіймається велика хмара білого диму, і старовинний паротяг рушає в дорогу. Скрип коліс і затишні вагони створюють неабияку атмосферу.
Тут така штуковина, що я такого ще не бачила. Да, Женька? Клас.
Мені дуже подобається цей паровоз. Я вже мільярди разів їздив у потягах.
Зручно вмостився на колінах уненький найменший пасажир, йому лише 9 місяців. Тато днями повернувся на фронт. Мама вирішила трішки відволіктися.
Щоб розвіяти більш-менш в голові мислі, щоб не сидіти вдома. Чоловік поїхав. Зараз там такі події происходять, що то Тяжко, чекаємо. Віримо, що все закінчиться і все буде добре.
Диво поїздки тривали 2 дні, і такі казкові екскурсії планують зробити традиційними. Тож у наступний рейс паротяг вирушить вже 2026 року. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.